Всім привіт! Мене звати Марія, і ми розпочинаємо з вами новий проект. Друзі, вітання ще раз. Сьогодні 1 листопада, і я собі придумала, що 1 листопада, як то кажуть, готуй сани влітку. Слава Богу, що вже останній місяць осені ще у нас є для того, щоб до 1 грудня ми могли собі зробити новорічний декор. Перед вами схема декору «Різдвяник» від Мовчан Embroidery. Збирали це все докупки, ці всі прекрасні набори, магазин «Лелітка». Набори можете зразу зі схемою, з тим таким чудовим журналом, схемою придбати у них, а я вже почну вишивати. Чому він мене заполонив? Він мене заполонив, бо раніше мене заполонив бант, мене заполонив цей різдвяник, мене полонить все Різдво, мене полонять всі декори такі, в таких відтінках, в таких тонах, і мені це дуже свято подобається. Якесь воно таке, знаєте, сімейне, душевне, і хочеться, щоб наш будинок сяяв такою атмосферою різдвяною, щоб був затишок. Ми жінки, ми повинні робити цей затишок, так? Кожного року моя оселя набуває інших барв, щось додається, щось забирається, щось вже не актуальне, з чогось я реально вже починаю сміятися, бо як я це могла колись робити, але менше з тим, оселя стає тепла. І ви знаєте, я вирішила, що я не буду відкладати цю роботу ближче до зими, чи на другий рік, чи коли там. Так, в мене зараз купа роботи, але я хочу робити цей дизайн. Чому? Тому що я вірю, що він піде дуже легко і дуже швидко. Схрестимо пальці, хай так і станеться. Відеоогляд на цей набір є у мене на каналі, погортайте в мене відео. Подивіться, можу залишити внизу під відео в описі посилання на цей огляд. Коротко, в комплекті все, що перед вами, це все є в комплекті. Стрічка оксамитова, підставка п'яльця, ниточки муліне плюс ниточки для хардангеру, вовняні ниточки і ось ця ниточка така дуже цікава, мабуть, вона на ось ці такі штучки йде. Скільки мені цього піде? Ага, чекайте, нитковдягач, Мурано, три голочки, Мурано з блиском. І ще в нас додатково є ось такий бісер золотий і ось такі кришталеві намистинки. Їх тут 6, нам потрібно 4, 2 про запас. Так, будемо розпочинати, буду вам потихеньку розказувати по кожному етапчику, що я зробила. Наступне.
Передбачено це все робити в п'яльцях. Знаєте, як я люблю п'яльця? Так само, як бекстіч. Ніяк. Тож, п'яльця зачекають. До речі, п'яльця класні, п'яльця Нурге номер 4. Вони, ну дивіться, я на них дивлюся. Знаєте, інколи так буває, що ти береш п'яльця, особливо дерев'яні, і в тебе десь тут може бути якась шпарина, тут якась щілина. І ось такі вони не дуже якісні. П'яльця Нурге дерев'яні, вони як ото металева оця застіпка. Золоті, скажімо так. Я не люблю п'яльця ніякі. Ні нурге, ні не нурге. Вишиваю, так, вишиваю, але не люблю. Я люблю рами. Тому цю роботу я натягую на раму, плюс зверху, знизу раму арабеска, зверху, знизу в мене є кліпси, а по боках я маю ось такі резинки, бокову натяжку я собі зроблю для того, щоб була барабанна натяжка і для того, щоб ниточки дуже гарно лягали. Буду я розбиратися з цим дизайном, з цією схемою, що там пише, звісно, вам показувати поетапно.
Завершено певний період, і я вже можу з вами про дещо порозмовляти і дещо вам розповісти про цей набір. Можу вам сказати, наприклад, по залишку матеріалів на даному етапі. В мене вишито вже ось ця ниточка, оця вовна, дивіться, скільки ще червоної лишилося, червоною оцією вишиваються ось ці великі зорі і практично цілий моточок такої вовни. Цією вовною вишивалися ось тільки ось ці такі умовні листочки. Так, і по муліне я би хотіла сказати, що всі елементи, які йдуть ось круг зорі, це є 1, 2, 3 відтінки. Я вишивала, так як сказано, в буклеті, в дві ниточки, і потім я зрозуміла, що все ж таки красивіше такі речі вишивати у три ниточки, тому що подивіться, скільки, це є ось ці три ниточки, скільки мені залишилося ще ниток. Все. Тому я прийняла для себе таке рішення, що наступні всі елементи я буду вишивати у три нитки. Тому ось ці зорі маленькі, ось ці, що вишиваються меланжем, це є велика-маленька, велика-маленька, вони йдуть отако по колу. Я вишивала все в три ниточки, жовті, ось ці, я також три нитки вишивала, і солов'їні вічка червоні, і ось ці такі бубочки маленькі також вишивала у три нитки. Люрекс вишивала в одну нитку, ось ці солов'їні вічка. Тому, якщо ви хочете, щоб воно було насиченіше і не рельсувало, не просвічувало знизу тканину, ви можете спокійно брати у три нитки, достатньо відтінків є багато.
Що зараз мені залишається зробити? Мені залишається вирізати хардангер, вирізати ось ці елементи 4 і центральну. І також мені залишається, от, наприклад, є буклет, так, по ньому дуже легко орієнтуватися. Тут є хрестики, ось такі хрестики, і в серединці ось тут бісеринка. Ця бісеринка пришивається тією самою ниткою, що і ось ці хрестики. Відповідно, і тут є такі елементи. Ось тут вони є, ось по чотирьох оцих кутиках. Я для себе прийняла рішення, що я буду вишивати ці елементи, відповідно, і зразу буду пришивати цей бісер, який є по всій картині. Після того, як я вишию весь бісер, я візьмуся до вирізування, до хардангеру. Це і буде фінішна пряма, де я зроблю ось ці навиви і пришию останні бісеринки. Тут по центру їх буде 4, а по ось тих таких боковинках там буде посередині одна. Більше того, я бачу, що в нас тут, відкрию зараз буклет, буду далі читати. Тут в нас на вигляд мені це оці віконці, це є як мережка ляхівка заповнення такими ромбами, ну і всередині центральна бісеринка. Так, є питання на рахунок ось цього заповнення, ось ці бубочки, треба собі нагадати, як їх вишивати. Тому я приступаю з радістю до фінішного останнього такого, знаєте, ривка по завершенню свого різдвяника. Дорогі мої, з радістю повідомляю вам, що я завершила різдвяник від Лелітки і Мовчан Ембройдері. І, ви знаєте, мені починає подобатися, мені завжди подобалося, не буду нічого приховувати, мені завжди подобалися різдвяні мотиви. Мені завжди подобалися такі речі, де багато червоного, оця така різдвяна зірка, схожа на пуансетію, різдвяний такий вазонок. Тому такі речі мають право на життя. Давайте обговоримо, що ж ми тут робили. Так, чесно кажучи, я практично не користувалася схемою, тільки підглянула, як робити ось ці бубочки, бо реально я не пам'ятаю, чи я їх робила, чи не робила, як їх робити. Подивилася, тут віконечка, це все я вмію робити, цей завиток такий, як мережка ляхівка, це не складно. Ну і все. Єдиною такою була не проблемкою, а такою, ну, незручністю, бо вже практично завершена робота. А тут я міняла голку, тому що тонкою бісерною голкою, ось тут я вам показувала, що я вишивала хрестики і зразу бісеринки. Тут в нас йде трошки бекстічу з бісеринками, я це все робила бісерною голкою.
І коли я робила вже ось ці такі завитки всередині в хардангері, я це все зробила звичайною голкою, але через звичайну голку не пролазить бісер. А бісерною голкою робити оті такі завитки, це буде не той ефект, не той результат. От. Тому я міняла голку, вдівала бісеринку, знов міняла голку, ну і отак так було. Ну, але результат пречудовий. Якщо розібратися, цю роботу можна вишити за 3 дня. В мене так і вийшло 3 дня. В перший день 3 дня чи 4 дня. В перший день, ну, за 3 дня точно можна, бо в перший день я вишила центральний білий елемент хардангеру, а на другий день, здається, я вишила ось це червоне вишневе. І тоді на третій, четвертий все решта. Все. Тому, мені здається, оце все центрально можна за один день це все вишити. І решта за 2. І вже мати ось таку красу. Задоволення я отримала від цієї роботи, тож запрошую вас подивитися, як створювалася ця краса і що з цього вийшло в кінці в відео цьому, але трошки поближче. Приємного вам перегляду!